Новий навчальний рік розпочнеться на Закарпатті 2 вересня. Цьогоріч за парти сяде 169 тисяч учнів, із них близько 13 тисяч – першачки. За словами очільниці освітнього відомства, на території області працюватиме 571 школа. Третина з них має лише найпростіші укриття. Кілька тижнів тому рішенням уряду було припинено дію правила двох стін, тобто заклади мають мати належні приміщення, де діти перебуватимуть під час повітряної тривоги.
Переважна більшість закладів вже готова, вони мають підвальні приміщення, цокольні приміщення. Так, є в нас заклади освіти, які мають повністю ПРУ, тобто ці обладнані укриття. Дуже багато закладів мають угоди підписані із перевізниками, мають угоди із тими, хто має відповідні укриття. Тому це питання сьогодні-завтра у нас буде вже проаналізовано. І, власне кажучи, в понеділок ми всі стартуємо офлайн навчання.
У департаменті наголошують, навчання в закарпатських школах проводитимуться виключно офлайн. Тому наразі ще триває робота із контролюючими органами щодо забезпечення належних укриттів чи інших форм для безпеки учнів.
Які форми будуть там? Чи буде це повністю перша зміна, чи це буде зміна перша і друга, так, змішана. Ми будемо над цим працювати і працюємо з закладами, кожними закладами, з керівниками управління освіти. Вони постійно нам інформують, як просувається це питання і їхня готовність до саме навчання офлайн. Ми розглядаємо однозначно 100% тільки навчання офлайн режимі, тому що саме ця форма дає якісну підготовку дітей.
Традиційно школи Ужгорода і Мукачева та інших великих міст можуть бути переповнені. Урядом визначено норму – 24 учні в одному класі, тоді як в обласному центрі ця цифра становитиме 30 школярів. Це також пов'язано із великою кількістю переселенців, яких зобов'язали відвідувати школи за фактичним місцем проживання. Наразі в області 4,5 тисячі дітей шкільного віку із числа ВПО, які будуть навчатися тут.
Більшість вже віднаходять шляхи для того, щоб розвантажити ці перші класи. Другі, треті і так далі, вони залишаються і працюють за старою системою, тобто ті, яка наповнюваність була в них у попередніх роках, вона залишається. Мова йде тільки для першого класу.
Освітяни сподіваються, що всі нагальні питання будуть вирішені, якщо не до початку навчального року, то під час нього. Але вже точно зрозуміло, що діти сидітимуть за партами і в безпечних умовах.